Андрію, де ми знову?
Ми повернулися до компанії Organic-D. Ти пам'ятаєш, який тоді був результат? Це буквально там місяць і трохи назад. Дивись, що зараз відбувається. І це вся така.
Круто.
Це говорить про що? Що технологія дотримана, насіння було правильно, ну і вирощене з любов'ю. Підійди сюди, подивися на це. Ось ми відкриваємо. Зверни увагу, яка щільність.
Це вражає.
Вражає, правда? Дивися сюди. Зараз спробуємо одну витягнути. Як тобі такий гігант?
Угу. Ну,
Таких три гіганта. От вам стандарт. Дивіться, вона вся як одна. Тобто я рву всю підряд. Я здивований насправді. Я думаю, що клієнт, який знайде її якомусь із супермаркетів, теж буде сильно здивований.
я б зраділа такій моркві.
Тому чекайте, як Вадим говорив, перше, де можна знайти моркву від Organic-D, це мережа магазинів «Грош».